Всім привіт! Приїхав на риболовлю. Хочу половити сьогодні на 1 грам і whitebait 0,8 дюйма. <clears throat> Хочу половити карасиків. Якщо не будуть карасики клювати, то будемо ловити окуня. Може, збільшимося до 2-3 грам. Но в пріоритеті половити карасиків. Я вже тут колись ловив. Вже 10 година ранку. Температура щось плюс 25. Але дує якийсь легенький вітерець. Побачимо, що з того вийде. Спінінг імпульс від 0,6 до 7 грам. Шнурок Sunline Сіглон 0,4 і катушка Daiwa Legalis 2500 розмір. Поводок поставив флюр 0,12. О, щось підсіло без покльовки. А, карась. Знов карасики. Ось такий чудовий карась.
Взяв з собою сьогодні таку коробочку. Не брав весь свій арсенал. Суто так під нано і мікроджиг. Віброхвостики, танта 1,6, танта 1 дюйм, ларва 1,6, whitebait 0,8 дюйма. Тут 1,1 дюйма такий хробачок, не пам'ятаю, як він називається. Ларва біла і твістер білий, два раки, поляріс, не знаю, чи вам видно. Поляріс карамельний колір, ну і більші віброхвости. Ну і тут в мене грузики 1, 1,5, 2, 3 грама гачки. Така коробочка. Легенька, щоб з собою не таскати. То така рибалка street fishing. Є щось таке, як окунь. Та той трясе головою сильніше, карась так не трясе. Є такий окунідзе. Щось карасики не хочуть. Була ще одна покльовка і все. Та як ні, піду далі там на окуневі місця, там більше окуня. Ну, хотілося б карасів посмикати. Є, але щось похоже на окуня. Трясе, блін, мордякою.
Є щось сіло таке непогане, друзі. Тільки камеру виключив. Щось сіло. Що тут таке? Карась, напевно. Ну, то такий добрячий. Так, як тебе взяти, бляха? Берег високий. Ну давай трошки замучишся. Щоб не був такий бійкий. Треба за нитку брати. Опа. Є. Є карась. Бляха слизький. Дивіться, який. Який карасик, клас. Супер, блін. Не знаю, грам 250-300, напевно. Клас. Я в шоці. Який гарний карась. Ну такий. Така файна ладонь, навіть більший. Супер. Друзі, знов сіло щось непогане. Карасик. А, нормальний такий. Ай, зійшов. Ну, менший від того, що був, але більший, ніж ті, що перед тим. Клас. Не підсікнувся добре.
Так, роблю експеримент. Прив'язавши один гачок вище. Ну і тут звичайний монтаж. Подивимося, чи воно спрацює. Я думаю, що мало би спрацювати. Якщо спрацює, то можна навіть довший поводок дати і на більшій відстані, щоб той по дну йшов, а другий в товщі води. Вбивця карася на спінінг буде називатись той монтаж. Є, друзі, інтересно, на який гачок. На верхній, та? Та. На верхній гачок клюнув карасик. Ух, бляха. Клюнув на верхній. Не знаю, чи вам було видно, але він клюнув на верхній. От такий прикольний. Так, щось вже карась не клює. Йду в інакші місця шукати, може, окуня. Вже 12 обіду. Жара, може, тому і рибка не хоче клювати. Ще пошукаю окуня, подивлюся. Як ні, то буду завкруглятися.
Ставив 2,5 грама, свинець і поляріс 1,8 дюйма, такий карамельний колір. Ну і ту приблуду не знімав. Пошукаємо окуня. Все, жара, обід, перша година, не клює, ні окунь. Ходив, шукав, нічого. Ні карась вернувся на то місце, де карась клював, теж нічого. Буду завершувати риболовлю. Всім дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.